Віталій та Ярослав Філоненки з Малина здобули золоті медалі на 12-му відкритому чемпіонаті України з пауерліфтингу. Змагання відбулися у Луцьку. 89 учасників виявляли найкращих у жимі лежачи, основній тязі, присіданні зі штангою та у підйомі штанги на біцепси.
Так як на даний момент мені 59 повних років, тому я змагаюся в такій віковій категорії у ваговій до 100 кілограмів. Я здобув 6 золотих, 6 золотих. Це в різних номінаціях. І основну нагороду, яку я здобув, мій син, якому виповнилося 8 числа 8 років, 10 числа виборов в становій тяги теж золоту медаль.
Хлопець вперше взяв участь у чемпіонаті з пауерліфтингу і був наймолодшим учасником змагань.
Син з 3 років займається в залі, але він займається у вигляді гри для себе. Його ніхто не заставляє, його є гарний приклад. І завжди, коли тато їде на тренування, він проситься, можливо, я з вами. Будь ласка.
Мені подобається найбільше піднімати силові штанги, гірі, станову тягу.
Віталій Філоненко за фахом лікар-ветеринар, працює у Малинському управлінні Держпродспоживслужби. Чоловік розповідає, що спортом займається 15 років. У вільний час тренує бажаючих досягати успіхів у пауерліфтингу. Віталій каже, що після війни мріє взяти участь у міжнародних змаганнях. Олена Кучмій, Сергій Кобилянський, Суспільне новини Житомирщина.